Злочинний режим російського президента-диктатора Володимира Путіна оголосив про полювання на українську модель OnlyFans з Макіївки Лоліту Богданову. У 21-му році вона показала груди на тлі Кремля, за що її затримали і відпустили з умовою не залишати Росію. За інформацією російських ЗМІ, українка порушила умову і все ж переїхала до США, обираючи це рішення з опаскою перед можливими наслідками. 19 лютого, через 3 роки після інциденту, МВС РФ взяло в розшук зірку відвертих фотосесій Лоліту, яку в інтернеті знають за псевдонимом Лола Бані, та яку журналісти нарекли найбільш розшукуваною особою в Росії. Про це детальніше в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Зірки на долоні». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. На тлі новин про смерть опозиційного лідера Олексія Навального в колонії та російського пілота Максима Кузьмінова в Іспанії, іноземні ЗМІ висловлюють стурбованість, що схожа доля може чекати й Богданову. Святенницький Путін оголосив полювання на українську модель, зняту топлес на Красній площі. Лоліта Богданова, відома як Лола Бані, потрапила до списку найбільш розшукуваних у Росії за фотосесію топлес у соборі Василія Блаженного. Лоліта Богданова від OnlyFans до найбільш розшукуваних у Росії за трюк на Красній площі. Так пишуть авторитетні ЗМІ. Журналісти зазначають, що Лола Бані викликала гнів Кремля, показавши груди в Москві, і вбачають в її дії виразну публічну незгоду зі ставленням російського уряду до свободи вираження думок громадян. Пропагандисти твердять, що українка покаялася, тому її відпустили, але перед повномасштабним вторгненням окупантів в Україну вона вирішила залишити Росію та переїхати до Європи. Зараз Лола Бані проживає в Лос-Анджелесі і часто відпочиває на Балі, в Дубаї та на інших курортах. Цікаво, що на її сторінці в Інстаграм залишилось безліч фото з Москви, але немає жодної згадки про війну в Україні. Реагуючи на розшук у Росії, модель викликала мем, що МВС РФ піарить її. За фото в Інстаграм можна здогадатися, що після окупації Макіївки Лола переїхала до Москви, де працювала і фотографувалася багато років. Війна в Україні не хвилювала її, але після звинувачень за статтею публічні дії, що висловлюють явну неповагу до суспільства і вчинені з метою образи релігійних почуттів віруючих, вона вирішила відмовитися від зв'язків з Росією і обіцяла не повертатися. Друзі, а що ви думаєте про цю подію? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це допоможе нам з просуванням. Дякуємо за перегляд.